В останню путь загиблих героїв Олександра Бабанського та Віктора Дзюбу, які віддали своє життя за Україну, провели рідні, друзі, земляки. Олександр Бабанський народився у Шостці 17 жовтня 1979 року. Навчався у школі номер 5. Після вступив до Глухівського агротехнічного коледжу. Після навчання проходив строкову військову службу, а повернувшись з армії, працював водієм. Спочатку в Глухівському лісгоспі, а після на приватному підприємстві «Електрокабель» та меблевій фабриці «Катунь».
У 2014 році Олександр Вікторович став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Повернувшись, працював на підприємстві «Хімагроплюс». Після повномасштабного вторгнення рашистських агресорів Олександр Бабанський пішов добровольцем до військкомату і з березня 2022 року захищав рідну країну зі зброєю в руках.
В результаті поранень, несумісних з життям, отриманих під час ворожого обстрілу в зоні бойових дій, його серце перестало битися 4 серпня цього року. У невимовній скорботі дружина та близькі. Без батька залишилося двоє синів – 13 та 16 років. Олександр Вікторович Бабанський був доброю, щирою, відважною людиною. Завжди приходив на допомогу. Найкращими словами відгукуються про Олександра і його колеги.
Был всегда спокойным, рассудительным, очень-очень работящим. Все по делу, все по полочкам. Он уже один раз прошел горячие точки, и никто никогда не ожидал. И вся наша фирма выражает благодарность за такого работника и выражает соболезнования.
Повномасштабна війна забрала життя й уродженця села Каліївка Шосткинського району Віктора Дзюби.
Підприємства «Хімагроплюс».
Він народився 11 березня 1983 року в багатодітній родині. Віктор був п'ятою дитиною в сім'ї. Загалом же його батьки народили та виховали сімох прекрасних дітей.
Він ріс непосидючим, веселим і завжди усміхненим хлопчиком. Цікавився технікою, полюбляв дивитися, як батько ремонтує трактора або комбайна, а коли підріс, і сам став допомагати. Вітя зростав у дружній і люблячій родині. Навчався в Каліївській школі. З 14 років підробляв разом з батьком помічником комбайнера. Після закінчення школи навчався у Шосткінській автошколі, а згодом був призваний на строкову службу.
Вишкіл мужності проходив у місті Біла Церква на посаді військового водія.
Після армії повернувся до рідного села. Останні роки працював трактористом. Колеги по роботі з повагою згадують Віктора Валерійовича як відповідальну, працьовиту, щиру та просту людину.
В 2007 році Віктор одружився з Наталією. Це було його кохання з першого класу школи. Все життя він любив свою дружину та двох прийомних доньок, які стали рідними. З народженням доньки Катерини родина стала багатодітною та ще більш щасливою. Віктор завжди був для своїх дівчаток турботливим і люблячим батьком. Дуже радів народженню онуків і пишався тим, що вже дідусь.
Найближчим часом подружжя мріяло обвінчатися в церкві, але не судилося. З початком повномасштабної рашистської військової агресії Віктор Дзюба добровільно вступив до лав територіальної оборони міста Шостки, а згодом приєднався до Збройних сил України. Його життя також обірвалося 4 серпня 2022 року під час ворожого обстрілу в районі ведення бойових дій на території Донецької області.
Вічна слава та вічна шана героям!
Сум та гіркоту втрати з рідними та близькими розділили присутні.
Дуже важко знайти слова, щоб вгамувати ту біль, біль втрати ще двох сокілів нашої рідної землі – Олександра та Віктора. Могли б жити та робити добрі справи, відбудовувати наш славний район, Шосткинщину, але їх немає. Ці герої загинули за наше життя. Ми повинні жити та випроводити їхні надії та сподівання. Слава героям! Слава Україні!
Війна не відступає, і ворог продовжує забирати життя наших хлопців. Але нам потрібно жити, вірити в те, що перемога буде якнайшвидше, молитися за наших бійців і дякувати за те, що вони стоять і боронять наші міста і нашу країну. Слава Україні!
Вони загинули за нас, за наше світле майбутнє, за своїх дітей. Слава Україні!
Панахиду за загиблими провів військовий капелан отець Володимир.
Прийміть так само мої співчуття, рідні та близькі.
Вони загинули за нас, за нашу землю, за нас усіх. Ми так само, дорогі браття і сестри, єднаємося, єднаємося тут, єднаємося молитвами, молімося за них.
Процесія, яка супроводжувала труни загиблих героїв, рушила Садовим бульваром. Вічна пам'ять полеглим у війні за свободу проти російських загарбників.